Вітаю, друзі! Слава Україні! дванадцяте грудня, двадцять третій рік. Хочу зробити невеличкий огляд по самому новому сорту американської селекції, селекції Орегона, сорту Поллі. Частину горіхів вже було використано, роздано, але от залишилось сто п'ятдесят горіхів. Це, скажімо так, перший сигнальний урожай з трьох кущів, які маю в саду. Зараз я це все змішаю. Тут ви можете порахувати п'ятнадцять таких кучок по десять горіхів. І спробую зробити огляд по виходу ядра, по якості цього ж самого ядра і так далі. Буду робити невеличке відео, потім всі ці відео з'єднаю між собою. Так, почали. Отож, маємо такий лоточок, вага відтарувалася. Будемо важити. Багато не зважимо, приблизно по сто грам, зараз переважимо. Другий раз сто грам, сто один грам, ну і залишки сорок сім грам. Ітого триста сорок вісім грам. сто п'ятдесят горіхів, нагадаю.
Тепер беремо калькулятор. триста сорок вісім ділимо на сто п'ятдесят. Маємо вагу два тридцять два грами. Це вага горіха. Якщо зайти на опис сорту, то зможемо побачити, що кажуть американці, яка вага у них. Зараз спробую знайти документ з описом. Сорт Полі два сімдесят п'ять. По їхнього опису це більше на пів грами практично. Ну, похибка може бути на те, що кущі тільки перший сезон дали урожай. два сімдесят п'ять. І вихід ядра сорок шість і дев'ять, сорок сім і дев'ять в двох випадках. Це за різні роки. десятий, одинадцятий рік. Зараз спробуємо розбити їх. Тут вони бланшуються. Якщо взяти за основу Барселон, Барселону американську, то Поліо бланшується практично на сто відсотків. Такий от горішок в лушпині. Ну і урожайність має бути. Табличка урожайності. Це табличка урожайності за перших п'ять сезонів плодоношення. О, ось так буде видно. З третього року проводилося випробування замір горіхів. Тут з четвертого року двадцять дев'ять кілограм за чотири роки. Це на старті урожайності. Це коли дерево ще не виросло, тільки росте. І тут двадцять три сорок шість. Навіть більше, ніж Ямхіл. Ямхіл двадцять один шістдесят дев'ять.
Джеферсон всього сімнадцять дав. Хоча в цьому випробуванні у Джеферсона було двадцять чотири, Полі двадцять дев'ять, Ямхіл двадцять шість з половиною практично. Така урожайність у американців. Саджанець висаджувався у якому двадцять, це двадцять перший рік, посадка двадцять першого року, це значить з, з, ой, одинадцятого року. З тринадцятого року почали рахувати урожай. Спочатку він був на рівні сто вісімдесят грам, в четвертому році від посадки вже два кілограми, чотири кілограми, дев'ять і шість. Загалом двадцять один сорок шість. Добре, не про це зараз. Зараз розіб'ю всі ці горішки і спробую показати, як вони наповнюються. Ну ось, розбив десять горіхів, перших, які взяв в руку. Дивіться, наповнення ядра. Також можна побачити таких от початковим признакам, що горіх буде бланшуватися дуже добре. Такі ось ядра. Ядро повністю виповнене і не всохло. Хоча вже грудень місяць, горіх повністю сухий. Збирався він кінець серпня. Це сорти, які збираються практично за три-чотири неділі до основних сортів каталонського, барселонського на рівні Тонда Джефоні, а може і ще й на рівні Тонда Бігліні чи Тонда Джентілі Данілангре. Тобто самі ранні періоди. Хоча кущі починають розпускатися через дві-три неділі після всіх сортів інших, після італійських сортів і навіть після європейських. Такий от горішок. Зараз я їх всі перелущу, так само розкладу на кучки, щоб бачити, чи їх є сто п'ятдесят ядер, чи їх там менше є, чи є пусті горіхи, чи немає їх. А потім відбланшую. Ну, ось це ми маємо в підсумку. Зніму повним планом, щоб ви могли порахувати, скільки горіхів є.
Таких самих п'ятнадцять кучок. Тут я не дочищав до кінця, лише половинку, щоб бачити, яка шкаралупа товщиною. Кругом маємо по десять горіхів. Було сто п'ятдесят горіхів, маємо сто п'ятдесят ядер. Той, хто знімає відео і знає, як підбирати горіхи, може сказати, що я їх підбирав спеціально для відео. Нічого подібного не було. Так, сорт видає горіхи. Жодного ядра хворого чи жодного пустого горіха тут не було. Зараз спробую так само поставити вагу і відзняти, скільки в нас є горіха, скільки є шкаралупи. Ну, практично маємо сто грам. Так. Зараз поймаю ці горіхи, які залишив половинки. Кілька горіхів поламалося, тому що вручну це робив все. Зараз поставлю на паузу і вичищу їх. Так, горіхи почистив. Важимо далі. Там було сто грам. Зараз беремо залишки.
Так, це у нас вага ядра шістдесят два, і там було сто, сто шістдесят один з половиною грам ядра. Шкаралупою буде простіше. сто грам. Ще маємо вісімдесят п'ять з половиною. сто вісімдесят шість грам. Добре, залишилось найголовніше обсмажити, відбланшувати і показати результат. Ну що ж, провели обжарку горіха в духовій шафі, трошки пережарили, але ж зараз подивимося, як він бланшується. Я так почну, потім поставлю на паузу і продовжу, тому що довго буде чекати. Судячи по цих кількох горішках, то добре, чекаємо. Поки чистив горіх, то телефон виключився з паузи, тому наступне відео. Ось все, що залишилось від горіха, всі лушпайки. Трохи, казав, пережарив їх, але от так виглядає бланшування сорту Поллі. Як на мене, процентів дев'яносто точно бланшується.
Горіх блискучий, видно, дуже жирний. Напевно, найжирніший з тих, які я коли-небудь чистив. Не знаю, чи це перевага, чи це недолік, але маємо, що маємо. Сорт Полі. Ще така інформація невеличка. Зараз. Тепер узагальнимо інформацію. Дивимося. Сорт Поліо. Зараз подивимося показники горіха. Дивіться. В одному випробуванні сорт Полі має вісімдесят три відсотки якісного горіха, в другому випробуванні дев'яносто три відсотки якісного горіха, два і п'ять відсотка порожнього, три і чотири відсотка з пліснявою. Це практично всі мінуси. Тепер можемо взяти ту саму табличку по сорту Сакаджавея. вісімдесят шість і дев'ять відсотка доброго горіха. І тут же поряд маємо Тонду Джифоні, сорт, який найбільше садів висаджено в Україні. Всього сорок вісім відсотків доброго горіха, чотирнадцять відсотків порожнього, двадцять сім майже відсотків пліснявою, одинадцять відсотків не повністю виповнений горіх. Є над чим задуматися. Це в умовах Італії. Якщо перевести це в умови України, коли йде дощ, горіх лежить на землі, то з цих сорока восьми відсотків може бути лише тридцять відсотків. При тому, що сорт Полі має дев'яносто три відсотки доброго горіха. Якось так. В підсумку маємо гарне ядро, повністю пробланшоване. З ста п'ятдесяти горіхів отримали сто п'ятдесят ядер. Назвіть, будь ласка, в коментарях сорт, який може дати такі результати, тільки по-чесному. Всім добра, миру, слава Україні!